Привіт! Сьогодні ми будемо навчатися створювати рекламні кампанії Facebook Ads. І почнемо з створення рекламної кампанії з ціллю охоплення. Чому саме з цієї? Тому що ми будемо вчитися саме створювати рекламні кампанії для просування вже наявних постів в сторінках в соціальних мережах. Для цього ми обираємо ось тут «Створити» і створюємо рекламну кампанію. На даному етапі обираємо ціль «Впізнаваність». Чому? Тому що нам потрібно показати нашу рекламу максимальній кількості користувачів, а саме збільшити охоплення. І нажимаємо «Далі». На етапі рекламної кампанії ми називаємо її. Далі можна зазначити ліміт рекламної кампанії, тобто при досягненні якого рекламна кампанія буде автоматично вимкнена. Його можна не зазначати, але в цілому бажано. Мінімальний ліміт, який тут може бути зазначений, це $100. І визначаємо бюджет. Бюджет можна визначати на рівні усієї рекламної кампанії або денний бюджет. Ми визначаємо денний бюджет, наприклад, на рівні $5. І переходимо далі. На рівні груп оголошень ми створюємо групу оголошень. Для нашого випадку ми будемо створювати дві групи оголошень. Одну для аудиторії 16-17 для потенційних абітурієнтів, які є ще неповнолітніми, і окремо для аудиторії 18 років, які вже є повнолітніми і для яких, в принципі, можна підібрати інтереси. Називаємо нашу групу. Далі, тут підтягується наша сторінка в Фейсбуці. Якщо у вас декілька сторінок, ви управляєте декількома сторінками, то треба вибрати саме потрібну сторінку, пости якої будете просувати. Далі визначаєте період рекламної кампанії, наприклад, з 1 липня до 7 липня. Будемо крутити нашу рекламну кампанію протягом одного тижня. На наступному етапі визначаємо аудиторію. Тут визначаємо, наприклад, Хмельницька область. Тобто, якщо ми будемо просувати нашу кафедру маркетингу, то відповідно нас цікавить в першу чергу це абітурієнти із Хмельницької області. Тут визначаємо вік. І, що головне, хочу вам нагадати ще раз, що для аудиторії неповнолітніх додаткових інших інтересів ми вже вибрати не можемо. Тобто ми можемо таргетуватись лише на вік безпосередньо, якщо це неповнолітні, і регіон, область чи країну. Додаткових інтересів визначати не можемо. І обираємо плейсменти для розміщення. Оскільки ми будемо просувати пости в соцмережах, безпосередньо в Фейсбуці розміщені, то і показувати рекламу будемо в стрічці Фейсбука. Відповідно, всі інші галочки ми знімаємо ось тут. Забираємо.
І переходимо далі. Загалом, тут є ще додаткові можливості розміщення на окремі пристрої, Android, iOS, або, наприклад, показувати рекламу можна лише тим користувачам, які підключаються до інтернету через Wi-Fi, але в даному випадку нас ці моменти не цікавлять, тому ми обрали плейсменти, обрали гео, обрали вік і переходимо далі. На наступному етапі ми підвантажуємо саме те оголошення, яке хочемо рекламувати. Називаємо його якось. І ось тут можна створити оголошення безпосередньо в кабінеті, не публікуючи його на сторінці, але ми будемо використовувати для реклами вже створене попередньо оголошення на нашій сторінці в Фейсбуці. Використовуємо наявний допис. Ось тут ви маєте можливість підтягнути, вибрати ті дописи, які вже опубліковані на сторінці, обираємо наш допис і натискаємо «Продовжити». Справа ви можете побачити, як буде виглядати ваш допис. І все готово, опубліковуємо нашу рекламну кампанію. Після цього, для того, щоб нам створити ще одну групу оголошень з окремими інтересами для іншої цільової аудиторії, ми ось тут, де набір реклами, тобто це по факту групи оголошень, створюємо ще одну групу. Натискаємо «Створити», називаємо її 18, тобто ми будемо для 18-річних створювати дану групу оголошень. Так само обираємо вік, період, перепрошую, з 1.07 до 7.07. Обираємо гео, тобто, знову ж таки, Хмельницька область. Обираємо ось тут вік 18-18. І ось тут вже в нас є можливість додати детальний таргетинг з інтересами. Тобто вам потрібно визначити, які саме інтереси можуть бути в людей, які хочуть потенційно вступити на кафедру маркетингу, або яким ми можемо показати рекламу нашу і спонукати їх саме обрати кафедру маркетингу. Тут, наприклад, університет може бути зацікавленість. Ось, university. І далі ви натискаєте, і вже вам програма пропонує додатково схожі інтереси, які можете підтягнути для вашої рекламної кампанії. Наприклад, вища освіта і так далі. Ось, ви тут обрали ваші інтереси. Знову ж таки, пам'ятаєте, я вам розповідала, тут є можливість також обмежувати мовою. Ну, для нас зараз це не актуально, але, знову ж таки, така можливість є. Далі обираєте плейсменти. Теж ми зосереджуємо нашу увагу лише на стрічці в Фейсбуці. Знімаємо всі інші галочки для розміщення.
І переходимо далі. Далі на рівні оголошення теж називаємо його і підтягуємо наш допис, який вже опублікований. І все. Наша рекламна кампанія готова, вона пройде модерацію і після цього буде показуватись користувачам і досягати своїх результатів, максимально охоплювати цільову аудиторію в Фейсбуці. Думаю, що у вас все вдасться. Це досить проста і легка кампанія в створенні, враховуючи небагато інтересів і налаштувань. Тому бажаю вам удачі і бажаю вам досягати ваших рекламних цілей. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.